Понад 100 років тому жив собі на світі чоловік, якого звали Філеас Фог. Протягом багатьох років він провадив розмірений спосіб життя. Щодня ходив до клубу, де багатії зазвичай зустрічалися з друзями. Щоранку чоловік виходив зі свого будинку об 11:30 і проходив 576 кроків до клубу. Там він обідав. Після обіду Фог прочитував від початку до кінця три газети, потім вечеряв, а увечері грав з друзями в карти. Більшість партій вигравав саме він. Коли годинник вибивав північ, Фог вирушав додому спати, а наступного дня робив точнісінько те саме. Та однієї середи все змінилося. Фог прочитав у газеті дивовижне повідомлення. «Лишень послухайте», – звернувся він до своїх друзів. «Тут написано, що за 80 днів можна об'їхати навколо всього світу». «Які несенітниці», – озвався один приятель. «Хотів би побачити, як тобі вдасться здійснити таку подорож», – підтакнув інший. Незважаючи на ці кпини, Фог був упевнений, що впорається з таким завданням. «Закладаюся на 20 тисяч фунтів, що зможу об'їхати навколо світу за 80 днів, та навіть менше». Друзі подумали, що Фог збожеволів. Та чоловік і справді зважився на подорож. Повернувся 21 грудня, впевнено виголосив він перед тим, як піти. Удома Фог наказав Паспарту своєму мажордомові якнайхутчіше скласти невеличку валізу для подорожі. На щастя, Паспарту був колись акробатом, тому звик швидко вправлятися. Менш ніж за 10 хвилин господар та слуга вже поспішали до залізничної станції. Точно о 8:45 їхній потяг рушив. Фог та Паспарту подалися назустріч захопливим пригодам. Мандрівники прямували до морського узбережжя, де мали пересісти на пароплав до Франції. Та крім пригод, на них чекали й невеличкі неприємності. Понад 100 років тому жив собі на світі чоловік, якого звали Філеас Фог. Протягом багатьох років він провадив розмірений спосіб життя. Щодня ходив до клубу, де багатії зазвичай зустрічалися з друзями.
Щоранку чоловік виходив зі свого будинку об 11:30 і проходив 576 кроків до клубу. Там він обідав. Після обіду Фог прочитував від початку до кінця три газети, потім вечеряв, а увечері грав з друзями в карти. Більшість партій вигравав саме він. Коли годинник вибивав північ, Фог вирушав додому спати, а наступного дня робив точнісінько те саме. Та однієї середи все змінилося. Фог прочитав у газеті дивовижне повідомлення. "Лишень послухайте", звернувся він до своїх друзів. "Тут написано, що за 80 днів можна об'їхати навколо всього світу". "Які несенітниці", озвався один приятель. "Хотів би побачити, як тобі вдасться здійснити таку подорож", підтакнув інший. Незважаючи на ці кпини, Фог був упевнений, що впорається з таким завданням. "Закладаюся на 20 тисяч фунтів, що зможу об'їхати навколо світу за 80 днів, та навіть менше". Друзі подумали, що Фог збожеволів. Та чоловік і справді зважився на подорож. Повернувся 21 грудня, впевнено виголосив він перед тим, як піти. Удома Фог наказав Паспарту, своєму мажордомові, якнайхутчіше скласти невеличку валізу для подорожі. На щастя, Паспарту був колись акробатом, тому звик швидко вправлятися. Менш ніж за 10 хвилин господар та слуга вже поспішали до залізничної станції. Точно о 8:45 їхній потяг рушив. Фог та Паспарту подалися назустріч захопливим пригодам. Мандрівники прямували до морського узбережжя, де мали пересісти на пароплав до Франції. Та крім пригод, на них чекали й невеличкі неприємності. Понад 100 років тому жив собі на світі чоловік, якого звали Філеас Фог. Протягом багатьох
Лінка не могла перестати думати про Каську. Як воно бути без батьків? І раптом відчула несподіваний страх. А що, коли мама не повернеться? Може, усе так, як спершу казав Адам? Може, мама з кимсь познайомилась, переїхала до нього? Навіть якщо вітчим і переконував її, наче причина маминого від'їзду не в цьому. Хіба Лінка могла йому повністю довіряти? Може, мама народить собі ще одну дитину, а її залишить тут назавжди? Або в якомусь дитячому будинку. Адже Адам її не рідний батько. А якщо вона стане нікому не потрібною і потрапить до сиротинцю?
Спогади не давали їй спокою. Весь час поверталися уривки розмов, якісь картини. Я мушу більше довідатись про своє дитинство, вирішила вона. Лінка відчувала, що в цьому криється якась таємниця. Вона боялась того, про що може дізнатися, та усвідомлювала, що коли чогось не зробить і не взнає, що було причиною її кошмарових і сонних видінь, то ніколи не заспокоїться. А може, таким чином довідається, де її мама. Глянула у вікно, падав перший сніг. Над дахом костьолу кружляли чорні птахи. Лінка пригадала собі галку в сорочку, яку вона хотіла поховати в землі. Згадалися бабусині слова. Довелося допомагати тобі копати. Земля ще не відтанула після зими. Після зими? Раптом подумала дівчина. Дивно, адже в сорочку вона проводила тільки літні канікули. Мама не хотіла їздити туди взимку чи навесні або восени. Мовляв, там холодно, а опалення погано гріє. Вона взагалі не любила там бувати. Коли Лінка підросла, може, цей дім викликав забагато асоціацій з татом, адже він там виріс. Його колишня кімната залишалася такою самою, із сосновим письмовим столом та етажеркою, наче пам'ятник хлопцеві, якого вже не було на світі.
Одного полудня, коли Бруно повертався додому зі школи, він із подивом побачив, що Марія, служниця їхньої родини, як завжди тримала голову нахилено й ніколи не відривала погляду від килима, тепер стояла в його спальні, витягуючи всі речі з гардероба і складаючи їх у великий дерев'яний ящики. Навіть ті речі, які він глибоко ховав, бо вони належали тільки йому й ніхто не мав до них найменшого діла. «Що ти робиш?» – запитав він якомога ввічливішим тоном, бо хоч і не зрадів, прийшовши додому й побачивши, як хтось нишпорить у його речах, але мати завжди казала йому, що він повинен ставитися до Марії з пошаною й не наслідувати тих інтонацій, якими розмовляв із нею його батько. «Геть руки від моїх речей!» Марія кивнула головою, показавши на сходи в нього за спиною, де щойно з'явилася мати Бруно. Це була висока жінка з рудим волоссям, яке вона збирала на потилиці в сітку. Тепер вона нервово заламувала руки, ніби не хотіла чогось казати або в щось не хотіла вірити. «Мамо», – запитав Бруно, підходячи до неї, – «що відбувається? Чого Марія нишпорить у моїх речах?» «Вона їх пакує», – пояснила мати. «Пакує?» – запитав він, швидко пригадуючи події кількох попередніх днів і міркуючи, чи надто він бешкетував, чи голосно вимовляв ті слова, яких йому не дозволяли вживати, і за це його кудись тепер відсилали. Проте йому не спало на думку нічого такого. Насправді, протягом останніх кількох днів він поводився напрочуд пристойно і не створював хаосу, який можна було би згадати.
Десь у глибинах океану, де вода прозора, мов кришталь, стояв на дні замок, у якому жив король. Він був удівець, тож принцес, сімох гарненьких русалок, дивовижних істот, тулуб у яких закінчувався риб'ячим хвостом, виховувала його старенька мати. Цілими днями принцеси гралися у садах біля замку, і кожна мала невеличку клумбу з улюбленими квітами. Одна висадила рослину у формі кита, друга розбила квітник, схожий на восьминога. А ось найменша у своєму садочку мала тільки червоні квіти і мармурову статую вродливого юнака, що впав на океанське дно із розбитого бурею корабля. Маленьку русалоньку цікавив світ на суші, і вона часто просила бабусю розповісти їй усе, що та знала про міста і людей. Одного вечора бабуся сказала онучкам: на своє 15-ліття ви отримаєте дозвіл піднятися на поверхню.